Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 45. Частина 3. Попри те, що вона могла рухатися швидше, матінка Ебіґейл ішла дуже повільно, бо о 8:30 сонце було вже тлустим і потужним. Вона не сильно пітніла, на її кістках не було досить плоті, щоб з неї можна було вичавити багато рідини, та коли вона досягла поштової скриньки Гуделів, уже було потрібно трохи перепочити. Вона присіла у затінку перцевого дерева та з'їла кілька інжирних батончиків. Не видно було ні орлів, ні таксі. Жінка трохи посміялася з цього, підвелася, обтрусила крихти з плаття і рушила далі. Нє, жодних таксі. Господь помагає лише тим, хто помагає собі сам. Та однаково вона чула, як оркестр суглобів уже почав репетицію. Увечері гримне концерт. Вона дедалі більше схилялася над ціпком, хоча зап'ястки вже почали нити. Її брогани з жовтою сирицевою шнурівкою човгали пилом. Пекло сонце, і з плином часу її тінь коротшала. Того ранку вона зустріла більше диких тварин, ніж за всі роки, починаючи від 20-х. Лисицю, єнота, дикобраза і ільку. Усюди було гайвороння, що галасливо ширяло у небі. Якби вона почула балачку Стю Редмана із Гленом Бейтманом про те, як примхливо, принаймні з їхньої точки зору, повівся супергрип, напавши на одні види тварин і навіть не зачепивши інших, вона б засміялася. Хвороба скосила лише свійських тварин, ото й усе. Так, кілька одомашнених видів грип пожалів, але переважно мор забрав людину та її найкращих друзів. Наприклад, собак він поклав, а вовків не торкнувся, бо то дикі тварини, а пси свійські. У кожне стегно, коліно, ступню та зап'ясток ніби по розпеченій свічці запалювання загнали. Вони іскрили й боліли. Вона йшла і розмовляла з Богом. То вголос, то мовчки, різниці вона не бачила. І знову взялася пригадувати минуле. 1902 був найкращим роком, це точно. Після нього час ніби прискорився, сторінки товстезного календаря затріпотіли швидше, сторінки, які ніколи не зупиняються та рідко вповільнюються. Тілесне життя дуже коротке. Чому тіло так швидко втомлюється жити? Від Дейві Топса у неї народилося п'ятеро, та одна дитина Мейбл на смерть удавилася шматком яблука. Ебі саме розвішувала прання на задньому дворі, а коли розвернулася, її дитина лежала на спині, хапалася за горло і вже починала синіти. Їй вдалося дістати той кусень, та маленька Мейбл уже захолола і не ворушилася. То була її єдина дівчинка, єдина дитина, що померла отак випадково.
Наразі вона сиділа у затінку під в'язом, що ріс біля паркана Ноглерів, і звідти було видно, що за 200 ярдів ґрунтівка переходить в асфальтований шлях. Там дорога Фрімантлів ставала дорогою округу Полк. Денна спека утворювала марево над асфальтом, а обрій перетворився на ртуть і виблискував, наче вода уві сні. Спекотними днями ту ртуть бачиш постійно, а от наздогнати її не виходить. Принаймні не виходило у неї. Девід помер у 1913 році від грипу, що мало чим відрізнявся від оцього. 1916 року їй виповнилося 34, і вона вийшла за Генрі Гардесті, чорношкірого фермера з округу Вілер, що на північ від Полку. Він упадав за нею, як ніхто інший. Генрі був удівцем із 7 дітьми, і вони всі повиростали і роз'їхалися. Він був на 7 років старший від Ебіґейл, та перш ніж наприкінці літа 1925 року його розчавило власним трактором, Генрі встиг подарувати їй двох хлопців. Рік по тому вона вийшла за Нейта Брукса. Про це було багато балачок. О, так, люди обожнюють пліткувати. Інколи їй здавалося, що вони б усе життя тільки ляси й точили б. Нейт працював на Генрі Гардесті і став їй гарним чоловіком, можливо, не таким милим і добрим, як Девід, і точно не таким завзятим, як Генрі, та однаково гарним, і практично завжди робив, як вона скаже. Коли у жінки за спиною опиняється досить багато років, її втішає, що в сім'ї останнє слово за нею. Її шестеро хлопців наплодили їй 32 онуків, 32 внуків та внучок наплодили 91 дитину. Це тільки ті, про кого вона знала. І до того, як ударив супергрип, у неї було вже троє праправнуків. Якби не ті пігулки, що їх ковтають теперішні дівчата, щоб уберегтися від діточок, могло б бути й більше. Здавалося, ніби секс для них – це лише новий гральний майданчик. Ебіґейл не подобалися такі нові порядки, і їй було шкода тих дівчат, та вона ніколи не висловлювалася з цього приводу. Сказати, чи грішать вони із тими пігулками, міг тільки Господь, а не той старий лисий пердун із Рима. Ебіґейл усе життя була методисткою і страшенно пишалася, що ніколи не зналася із тими християнськими рибожерами. Та знала, що вони втрачають. Екстаз, який настає, коли зависаєш між життям і смертю, коли віддаєш себе своєму чоловікові і Господові, коли кажеш, що звершиться воля його і його. Пік екстазу на очах Господніх, коли чоловік із жінкою знову і знову переживають гріх Адама і Єви, який обмила та освятила кров Агнця. Отже ж таке, вона хотіла ковток води, хотіла опинитися вдома, у кріслі гойдалці, хотіла, щоб їй дали спокій. Та вона бачила, ліворуч і десь за милю попереду на даху курника виблискує сонце. Була чверть по десятій, і як на стару пані вона непогано ворушилася. Зайде та проспить до вечора, коли стане прохолодніше. Гріха в цьому нема. Не в такому віці. Вона почовгала далі уздовж узбіччя. Її черевики вкривав дорожній пил.
От у похилому віці вона мала велику рідню, і це вже щось. Були й такі, як Лінда та її нікчемний комівояжер, які наче й забули про неї. Та були й такі, як Моллі, Джим, Девід і Кеті, і вони важили більше за сотню Лінд із тими комівояжерами, що ходять від дверей до дверей, намагаючись продати посуд, для готування в якому не потрібна вода. Люк, останній з її братів, віддав душу Богові в 1949-му, у 80 з лишком років, а останній із її дітей, Семюел, помер у 1974-му, у 44 роки. Вона пережила усіх своїх дітей, і так не мало бути, однак скидалося на те, що у Господа на неї особливі плани. 1982 року, коли матінці Ебіґейл виповнилося 100, її фото з'явилося у міській газеті Омахи, і до неї приїздив тележурналіст, щоб зробити про неї сюжет. «Чому ви завдячуєте вашим довголіттям?» – спитав той молодик, і його начебто засмутила її коротка, мало не різка відповідь. «Богові». Вони хотіли почути, що вона їсть бджолиний віск, не вживає свинини або підмощує щось під ноги, коли лягає спати. Однак нічого такого вона не робила, тож нащо брехати? Бог дає життя і забирає його, коли схоче. Кеті з Девідом подарували їй телевізор, щоб вона могла подивитися на себе в новинах, і вона отримала листа від президента Рейгана. Хоч і сам він не був жовторотим, голова держави привітав її з похилим віком і з тим, що відтоді, як у матінки Ебіґейл з'явилося право голосу, вона голосує за республіканців. А за кого би ще вона голосувала? Рузвельт із його ватагою були комуністами. І коли їй бамкнула сотня, міська рада Гемінгфорд-Гоума довічно скасувала для неї податки через похилий вік, з яким її привітав Рональд Рейган. Матінка Ебіґейл навіть отримала грамоту, яка засвідчує, що вона найстарша людина у Небрасці. Ніби це те, про що мріють у дитинстві. Та з податками гарно вийшло, навіть якщо все інше дурня. Якби не це, вона б втратила і решту землі. Земля вже і так майже вся відійшла до інших людей. Нерухомість Фрімантлів і могутність фермерської спілки сягнули піку у магічний 1902 рік, і відтоді почався спад. 4 акри – ото й усе, що лишилося. Решту або забрали за податки, або продали за готівку. І матінку Ебіґейл соромило те, що землю розпродали її власні сини. Минулого року їй надіслали листа з якогось нью-йоркського угруповання, що називало себе Американською геріатричною спілкою. У ньому повідомлялося, що вона шоста за віком людина Сполучених Штатів і третя серед жінок. Перше місце посідав один чолов'яга із Санта-Рози, штат Каліфорнія, йому 122. Вона попросила Джима засклити той лист у рамку та повісити поряд із цидулкою від президента. У Джима дійшли до цього руки тільки в лютому цього року. І тепер, коли вона про це згадала, то збагнула, що востаннє бачила Молі з Джимом саме тоді.
Вона дійшла до ферми Річардсона. Прогулянка майже цілком її виснажила, тож вона прихилилася до стовпчика, на якому закінчувався паркан, і тужливо поглянула на будинок. Усередині буде прохолодно, так, прохолодно і приємно. Їй здавалося, що вона може 100 років проспати, та спершу потрібно було зробити одну річ. Багато тварин сконало від того мору – коні, собаки, щури. Тож вона мала пересвідчитися, що курей оминула ця доля. Зовсім не смішно прийти сюди, щоби подивитися на мертвих курей. Вона почвалала до курника, прибудованого до комори, і спинилася, коли почула куткудакання. Наступної миті роздратовано кукурікнув півень. Гаразд, пробурмотіла. Значить, усе добре. Вона вже розверталася, коли побачила, що біля штабеля дров лежить мрець, перекинувши руку через обличчя. То був Білл Річардсон, свояк Еббі. Трупоїди його добряче погризли. Бідолашний, мовила Ебігейл, бідолашний, бідолашний чоловік. Хай тебе янголи заколисують, Білле Річардсон. Вона розвернулася до привітного прохолодного будинку. Здавалося, наче він за багато миль, хоча насправді стояв просто через подвір'я. Еббі не знала, чи дійде до нього, вона була повністю виснажена. Хай звершиться воля Божа, сказала вона і рушила додому. Сонце світило у вікно гостьової кімнати, де вона лягла та заснула, щойно зняла брогани. Деякий час вона не розуміла, чому світло таке яскраве. Так само почувався Ларі Андервуд, коли прокинувся біля кам'яного муру у Нью-Гемпширі. Вона сіла і зойкнули кожнісінький розтягнений м'яз та кожнісінька квола кісточка в її тілі. Господи всемогутній, та я ж проспала весь вечір і цілу ніч. Якщо так, вона дійсно сильно втомилася. Вона була така змучена, що від ліжка до туалету йшла цілих 10 хвилин і ще стільки ж узувалася. Кожен крок супроводжувався немилосердним болем, та вона мусила розходитися, інакше те заніміння вкорениться намертво. Вона покульгала до курника і зайшла всередину, скривившись від вибухової спеки, пташиного запаху та неминучого смороду гнилі. Поїлки наповнювалися водою автоматично, її накачував гравітаційний насос із Річардсонового артезіанського колодязя. Однак їжа вже майже скінчилася, і від самої спеки померло чимало птахів. Найслабші або померли з голоду, або їх заклювали до смерті, і тепер вони лежали на поцяткованій зерном та послідом підлозі, наче сумні маленькі купки танучого снігу. Більшість уцілілих курей розбіглася від неї, навіжено тріпочучи крилами, та квочки лише кліпали тупими очима, спостерігаючи, як вона повільно човгає до них. Існувало безліч курячих болячок, і матінка Ебігейл боялася, що грип їх також уколошкає, та на вигляд із цими було все гаразд. Господь уберіг.
Вона вибрала найгладкіших та позапихала їм голови під крила. Ті одразу ж заснули. Вона поклала їх у мішок, а тоді зрозуміла, що не зможе його підняти через біль у м'язах. Довелося волокти долівкою. Решта курей сторожко спостерігала з високих сідал. Вони провели її очима, а тоді повернулися до лютої бійки за мізерні залишки їжі. Було близько 9 ранку. Матінка Ебіґейл підійшла до лавки, що колом оточувала стовбур дуба, який ріс на подвір'ї Річардсонів, сіла і задумалася. Їй здавалося, що найкраще вчинити так, як планувалося з самого початку, рушити додому, коли почне сутеніти. Вона втратила день, однак гості були ще в дорозі, тож до вечора вона може впоратися з курми та перепочити. Її м'язи вже вмостилися на кістках трохи зручніше, і за грудиною з'явилося незнайоме, однак доволі приємне ниття. Лише за кілька секунд вона второпала, що то таке. Вона зголодніла. Дякувати Богові, цього ранку дійсно зголодніла, а відколи вона їсть тільки силою звички. Вона почувалася кочегаром на локомотиві, кидає вугілля у вогонь та й усе. Та щойно вона позбавить голів цих курей, то сходить подивитися, що є в коморі, і хоч що там Едді лишила, вона з'їсть його із насолодою. Бачиш, повчала вона саму себе, Господові краще знати. Свята правда, Ебіґейл, свята правда. Крекчучи, вона відтягнула мішок до пенька, що стояв між коморою і дровітнею. Відхекавшись, зайшла в дровітню і побачила Річардсонів сонгаус, що висів на парі цвяхів. На лезо була акуратно надіта гумова накладка. Вона взяла сокиру і вийшла на вулицю, почвалала до мішка, човгаючи запелюженими броганами. Ну, Господи, мовила вона, звівши очі до безхмарного літнього неба, ти дав мені сил дійти сюди, тож я вірю в те, що даси й сил повернутися. Твій пророк Ісая каже, що коли людина вірить у Господа святого, Бога милосердного, вона зрине на крилах орлиних. Господи, про орлів я знаю лише те, що це злі й далекозорі птахи, та в оцьому мішку у мене трійко бройлерів, і мені б хотілося відтяти їм голови, а не собі пальці. Хай звершиться воля твоя. Амінь. Вона підняла мішок, відкрила його та зазирнула всередину. Одна з квочок усе ще тримала голову під крилом і спала. Двох інших притиснуло одну до одної, і вони не могли як слід поворушитися. У мішку було темно, і кури думали, що вже настала ніч. Якщо й було щось тупіше за квочку, то це нью-йоркський демократ. Ебіґейл дістала одну курку і поклала її на пеньок, перш ніж птаха второпала, що коїться. Вона сильно махнула сокирою та скривилася, як завжди, коли чула, як лезо врізається в деревину. Голова полетіла на запелюжену долівку. Тріпочучи крилами, безголова курка важкою ходою покрокувала на подвір'я. Увсібіч чвиркала кров. Зрештою птиця зрозуміла, що мертва, і впала на землю, як і годиться. Квочки та нью-йоркські демократи, боже, боже.
А тоді роботу було вже зроблено, і всі її побоювання, що вона може дати маху чи поранитися, виявилися марними. Господь почув її молитву. Три гарні курки, і тепер їй потрібно лише повернутися з ними додому. Вона поклала птахів назад до мішка і повісила на місце сокиру Річардсонів Сонгауз. Потім зайшла до будинку, щоби пошукати їжу. Півдня їй снилося, як наближаються гості. Наразі вони були південніше від Йорка і пересувалися старим пікапом. Їх було шестеро, і серед них був глухонімий молодик, глухий і німий, та однаково сильний. Він був одним із тих, з ким вона мусила поговорити. Вона прокинулася близько 3:30. Ноги з руками трохи залежалися, та попри це вона гарно відпочила і посвіжіла. Протягом наступних 2,5 годин вона скубала курей. Коли починав комизитися артрит у пальцях, перепочивала, а тоді працювала далі. За роботою співала гімни «Сім ключів до міста», «Господи, алілуя», «Вір та корись» і «В саду», її улюблений госпел. Коли вона впоралася з останньою куркою, у кожнісінького її пальця була мігрень, а в сонячного світла з'явився незворушний золотавий відтінок, який був передвістям сутінків. На дворі стояв пізній липень, і дні вже почали коротшати. Вона зайшла всередину і знову перекусила. Хліб був старий та не запліснявілий. Пліснява не посміє показати свого зеленого носа на кухні Едді Річардсон. І знайшлося півбанки однорідного арахісового масла. Вона з'їла один сендвіч із тим маслом, зробила ще один та сховала його про запас у кишеню. Була вже за двадцять сьома. Вона знову вийшла на вулицю, взяла мішок та обережно спустилася з ганку. Пір'я наскубала в інший мішок, та вітер украв кілька пушинок, і тепер вони тріпотіли на живоплоті, який засихав від нестачі води. Ебігейл зітхнула. Пішла я, Господи, ітиму повагом і доберуся додому не раніше, ніж опівночі. Та Біблія вчить нас: не бійся жаху нічного та страху, що вдень на нас чатує. Бо я ж вершу твою долю, вершу як можу. Заради Ісуса, ходімо зі мною, прошу. Амінь. Коли вона дійшла до місця, де асфальт поступався ґрунтівці, було вже зовсім темно. Співали цвіркуни, жаби квакали в якомусь болоті, певне, у коров'ячому ставку Кела Гудвела. Скоро мав зійти великий кривавий місяць, і червонітиме він, аж доки не підніметься вище. Вона сіла перепочити та з'їсти половинку сендвіча з арахісовим маслом, і чого б вона тільки не зробила заради джему зі смородини, щоби забити той липкий посмак. Але Еді зберігала консервацію у підвалі, а це забагато сходинок.
Мішок лежав поряд. У неї знову розболілися м'язи, і попри те, що попереду було ще 2,5 милі, сил уже майже не лишилося. Однак вона відчувала дивне піднесення. Коли вона востаннє виходила на вулицю після того, як стемніє? Коли опинялася під куполом нічного неба? Зорі сяяли, як і завше, і якщо поталанить, можна побачити, як падає зірка, та загадати бажання. Тепла ніч, зорі та літній місяць, що саме показав над горизонтом маківку свого червоного закоханого лиця, знову нагадали про молодість, про дивні злети й падіння, переживання і вразливу непорочність, що колись балансувала на межі таїни. О так, колись і вона була дівчиною. Деякі люди цьому не повірять, так само, як не повірять, що велетенська секвоя колись була зеленим пагінцем. Та це правда, і в ті часи дитячий страх перед темрявою вже згас, а дорослі страхи, які приходять уночі, коли стоїть така тиша, що можна почути голос власної безсмертної душі, ті страхи ще чекали на неї в майбутті, і в той короткий проміжок ніч здавалася запашною загадкою. То були часи, коли можна було дивитися у зоряне небо, слухати вітерець, що приносить п'янкі аромати, і почуватися поряд із серцебиттям самого Всесвіту, біля життя й кохання, у його нутрі. Тоді здавалося, що молодість вічна, що твоя кров у моїх кулаках. З нічев'я щось шарпнуло мішок, у неї аж серце підскочило. «Гей!» – зойкнула вона хрипким старечим голосом. Ебігейл смикнула мішок до себе, унизу красувалася маленька рвана діра. Почулося тихе гарчання. Біля дороги між узбіччям і кукурудзою до землі припав великий коричневий тхір. Його очі крутнулися до неї, сяйнувши відблисками червоного місяця. До тварини приєднався ще один тхір, тоді ще один і ще один. Вона поглянула на інший бік дороги і побачила, що вздовж узбіччя стоїть ціла шеренга малих хижаків, які задумливо дивляться на неї злими очицями. Вони почули курей. Як стільки тхорів могли підкрастися непомітно, задумалася вона з дедалі сильнішим страхом. Колись її вже кусав тхір. Одного разу вона заструмила руку під ганок великого будинку, аби дістати червоний м'яч, що туди закотився, і якась сповнена голок паща вчепилася в неї. Вона зойкнула від раптовості того злісного укусу та пекучого скаженого болю. Вони так зненацька вискочили з буденної рутини, що Еббі кричала не так від муки, як від несподіванки. Вона витягла руку, і на ній висів тхір, його гладеньке коричневе хутро було поцятковане кривавим бісером, а тіло змією шмагало повітря.
Еббі закричала і замахала рукою, та тхір не розтискав щелеп, тваринка немов зрослася з нею. Її брати Майк і Меттью були на подвір'ї, а батько читав на ганку каталог товарів поштою. Вони кинулися до неї та заклякли на місці, щойно побачили, як 12-річна Ебігейл ганяє розчищеною ділянкою, де скоро мали збудувати комору, а з руки в неї горжеткою звисає коричневий тхір і місить повітря лапами, намагаючись за щось ухопитись. Плаття, руки та ноги дівчинки вкривали рясні бризки крові. Першим прийшов до тями батько. Джон Фрімантл схопив поліно, що лежало біля пенька, і гримнув: «Еббі, не ворушись!» Із самого дитинства його голос був для неї голосом незаперечного авторитету, і він пробився крізь тріскотняву паніки, що белькотіла в її голові. Певне, жодному іншому звуку це не вдалося б. Вона завмерла, поліно зі свистом шугонуло донизу, і її руку пронизало болем аж до самого плеча. Еббі тоді подумала, що тепер її точно зламано. Однак тоді коричнева тварюка, що викликала стільки болю і подиву, у жаскому запалі метушні ті два відчуття становили єдине ціле, упала на долівку. Хутро було заплямоване і зліплене кров'ю дівчинки. Наступної миті Майк підскочив і тупнув об тхора обома ногами. Почувся бридкий хруст, який іноді ляскає в голові, коли розкушуєш льодяник. Якщо воно не сконало від удару поліном, Майк точно відправив його на той світ. Еббі не знепритомніла, однак зайшлася істерикою. Якраз тоді до них підбіг найстарший з братів, Річард, блідий, переляканий. Вони з батьком перезирнулися серйозними, однак наполоханими очима. «Ніколи в житті не бачив, щоб тхори таке виробляли», – мовив Джон Фрімантл, обіймаючи дочку за плечі. «Дякувати Богові, що наша мати порпається у квасолі біля дороги». Може, він був Ану рота стулив, обірвав Річарда батько. Його голос прозвучав водночас холодно, злякано і розлючено. І Річард справді стулив рота так хутко і сильно, що Еббі почула, як зуби клацнули. Тоді Джон Фрімантл звернувся до Еббі. «Ебігейл, золоце, ходімо до колонки і промиймо твою ранку». Лише наступного року Люк розказав їй, про що батько не дав сказати Річардові. Здорові тхори так не поводяться, і якби Ебігейл укусила скажена тварина, вона б сконала однією з найстрашніших знаних науці смертей. Звісно ж, не рахуючи тортур, які придумали люди. Але тхір виявився здоровим, рана зарубцювалася без жодних проблем. Проте все одно відтоді вона боялася цих дрібних хижаків, вони лякали її не згірш за те, як павуки зі щурами інших людей. От би той мор забрав їх, а не собак. Та сталося інакше, і наразі вона... «Твоя кров у моїх кулаках».
Одна з тварин кинулася до неї і вчепилася в цупкий шов мішка. «Гей!» – закричала Ебіґейл на тхора. Хижак кинувся геть. Він шкірився, і з тої посмішки зміїлася нитка мішковини. Їх послав він, темний чоловік. Її охопив жах. Тепер їх там були сотні, сірі, коричневі, чорні, почули курей. Вони кишіли з обох боків дороги, так їм кортіло поласувати тим, що дражнило їхні ніздрі. Мушу віддати курей, усе було дарма. Як не віддам, вони розірвуть мене на шматки, аби лише забрати курей. Усе дарма. У темряві своїх думок вона побачила вишкір темного чоловіка, побачила його виставлені кулаки та кров, що капає з них. Мішок смикнуло, і ще раз смикнуло. Тхори, що скупчилися через дорогу, почали підповзати до неї. Світлі животи шурхотіли по пилюці. Маленькі оченята блищали в місячному сяйві, як крижані скалки. Та хто вірує в мене, уздріть, не загине, бо на ньому мій знак. І жодна твар його не зачепить. Мій він, мовив Господь. Матінка Ебіґейл стала прямо. Вона й досі боялася та знала, що робити. «Геть!» – крикнула вона. «Так, у мішку курятина, та це для моїх гостей. А тепер киш!» Звірі позадкували. Їхні очиці сповнила тривога. Зненацька вони розчинилися в нічному повітрі, наче дим. Чудо, подумала вона, і її сповнили екзальтація і молитва до Господа. Та наступної миті вона похолола. Ебіґейл відчула, як десь далеко на заході, за скелястими горами, яких навіть над обрієм не було видно, раптом широко розчахнулося око, якесь блискуче око. Воно крутнулося до неї. Так ясно, ніби ті слова промовили вголос, вона почула його. «Хто там? Це ти, стара?» «Він знає, що я тут», – прошепотіла вона у пітьмі. «О, Господи, поможи мені, поможи мені, поможи нам усім». Вона поволокла мішок додому.